Тут є коментар начальника Генштабу Збройних сил України Андрія Гнатова, який говорить про те, що на переговорах української та американської делегації щодо мирного плану у Женеві не йшлося про скорочення чисельності Збройних сил України. За його словами, йшлося про погляди щодо чисельності ЗСУ мирного часу. А це дуже дискусійна тема, цитую Гнатова.
Так. Оце це дуже правильна позиція. От я навіть кілька відео про це записав. Кількість Збройних сил України за умови зупинки бойових дій природним шляхом буде зменшуватись. Тут нема про що дискутувати. Україна не зможе утримувати повноцінно повну армію, якщо мир буде стабілізований хоча б там 3, 4, 5 місяців, півроку, то уявіть, тримати повну армію в розгорнутому стані. Це ніхто не робить. Тобто якась, очевидно, будуть тиснути громадські організації, суспільство буде вимагати. Ну, от уявіть, війна повномасштабна не триває, ну, умовно, 3 місяці, півроку.
Ну, але ж, дивіться, залишається загроза нового нападу Росії. Про це, до речі, Більд писав про те, що через 2-3 роки, після того, як буде зупинка бойових дій, Росія наростить свої сили і може знову почати повномасштабне вторгнення.
Так. Це гіпотеза, це гіпотеза, це гіпотеза. Вони цей наратив нав'язали Україні і стало гірше, от реально стало гірше, це проблема. А вчора Костенко, здається, сказав, що Україна сьогодні в найслабшій, найгіршій переговорній позиції. Так, якби ж
Ви, до речі, цю цитату в своєму телеграм-каналі давали.
так, я давав її з певною, ну, такою м'якою, ну, не критикою, я намагався пояснити, що ми не шукали пункту, де можна росіян схопити за переговори. Ну, то вже ладно, то вже минуле. Так ось, жодна країна не може тримати армію в розгорнутому стані 2-3 роки. Це неможливо. На що може піти влада? Я писав про це на своєму каналі. Може бути так. Іде демобілізація, ну, наприклад, 20% Збройних сил України. Бо не всі мотивовані, ми це знаємо, да? Багато СЗЧ, дуже багато людей, які хочуть назад додому, до родин, до бізнесів своїх, до своїх справ і так далі. Але велика кількість наших громадян, які сьогодні в Збройних силах, вони там і залишаться. Для багатьох це стало, ну, таким стилем життя, це стало сенсом життя. Це дійсно так. І ось ці найбільш мотивовані, найбільш підготовлені люди, вони будуть фактично прикривати кордон. Далі, якщо щось стається, це так званий оперативний резерв. Ці люди одразу мобілізуються назад. На що влада може піти? Влада може піти на невідкриття кордонів для тих, хто служив, для тих, хто був демобілізований. Для них можуть залишити закриті кордони.
щоб у випадку чого назад повернути їх до армії. Це може бути компромісом. Він зараз, цей компроміс виглядає дуже дико, але це може бути таке.
Абсолютно.
Це буде певним компромісом, тому що так, ми фактично скорочуємо чисельність військ, якщо вже це надто принципово, скоротили умовно до 400 тисяч, але всі ці люди в Україні, і їх можна назад повернути, вони навчені.
Так, чи буде, знову ж таки, це ж ви правильно говорите про те, що це така досить дика норма для сприйняття, особливо військових.
Так.
Зараз же при погодженні, так, командирів, військові, вони мають можливість виїздити до там своїх родин за кордон.
Право.
І раптом, так, от після демобілізації їм це забороняють робити.
Так.
Ну, це складно навіть уявити.
Це можна пояснювати українському. Олена, це можна пояснювати українському народові. Проблема в тому, що рівень довіри до влади дуже низький сьогодні в Україні. І, ну, в принципі, я б на місці президента України, або якби я ним був, я б звернувся до українців, пояснив, що, друзі, у нас така ситуація. І ми зробимо, ми проведемо демобілізацію, але з урахуванням всіх ризиків півроку, наприклад, будуть закриті кордони для тих, хто служив в армії. Наприклад, в Україні є, ну, дуже багато людей невиїзних, ви це знаєте, наприклад. В Радянському Союзі було дуже багато людей невиїзних, взагалі невиїзних. Це люди, які служили там в КГБ, люди, які на оборонних заводах, які в шарашках, які працювали на секретних підприємствах, наприклад, завод Антонова. Там дуже багато людей, які невиїзні були. От я знайомий з одним доктором наук, професором, він розробником супутникових систем був ще там при Горбачові. Так він не виїзний, він 10 років не був виїзним в цілому, навіть вже незалежній Україні. Ну, нема права виїзду, тому що є державні секрети, якими вони володіють. І можна було би сказати, що є просто компроміс, що ми демобілізовуємо, ви повертаєтесь до родин, ви повертаєтесь до бізнесу, але ви в оперативному резерві для повернення, якщо, не дай Бог, що станеться. Я думаю, що народ України це сприйняв би нормально. Це пункт номер один. Пункт номер два – НАТО. Я взагалі цій дискусії не розумію, чому про це НАТО так багато говорять. Навіть в так званому плані мирному Європи зазначено вступ України до НАТО, кома, за погодженням з усіма країнами. Ми ж з вами знаємо, що погодження усіх країн в найближчі 2-3 роки не буде. Для чого ми перед Путіном намагаємося цей пункт закинути, що ми маємо право? Ну, наскільки це принципово зараз? Чому про це потрібно зараз говорити? Це, ну, такий собі пункт. І залишається пункт територій. Тут дійсно гаряче, і тут дійсно проблема, бо громадянин, який нині виконує обов'язки президента України Зеленський мусить своєю рукою підписати фактично відведення військ, а там кілометрів 50, 70, 100 ще залишилось української підконтрольної території. І фактично громадянин Зеленський, який завтра може не бути президентом, має поставити підпис з наказом, як верховний головнокомандувач, відійти військам. А завтра може прийти новий президент, не дуже лояльний до Зеленського, і запитати уже громадянина Зеленського, а ти на підставі чого це зробив? А це тупо державна зрада. І це велике питання. Якщо ось це питання вдасться обговорити, домовити, що лінія бойового зіткнення – це і є фактично стоп, без оцих заведень, відведень, це буде велика перемога на даному етапі. Ну і якщо ще паралельно ми отримаємо частину Запорізької області, отримаємо Запорізьку атомну електростанцію або хоча б енергопотужності Запорізької атомної електростанції, ви бачите, що робиться фактично на лівому березі, це дуже страшна ситуація, і там енергопотужності дуже потрібні, бо є розрив між правим і лівим берегом в енергопостачанні, то от буде це певний компроміс, на який, напевно, доведеться піти, якщо ми хочемо зупинки війни. Якщо ні, треба звертатись до українського народу і казати, вибачте, це неприйнятні, ми не можемо, давайте проведемо якесь голосування через Дію. Кожен громадянин публічно має зазначити свою відповідь на питання. Кожна людина може перевірити відповідь іншої людини, нехай це буде дійсно глас народу. І тоді, якщо проголосують за війну, ну окей, значить будемо продовжувати війну.
Пане Сергію, генсек НАТО Марк Рютте, коли його журналісти запитали, чи закінчиться війна до кінця року, говорить про те, що може закінчитися до кінця року, і він поділяє бачення Трампа. Тут ми знову повертаємося до нашої улюбленої теми – позиція західних партнерів, їхні гарантії, в тому числі гарантії безпеки. Там Макрон нещодавно заявляв про те, що після досягнення мирної угоди там навіть якийсь контингент може з'явитися, який буде складатися із французьких, британських, він там перераховував цих військових. От тут, в цій частині, як ви можете прокоментувати, що відбувається, і як гадаєте, те, що європейці, вони пристали на мирні ініціативи, напрацьовані американцями, а не сформулювали свої. І зі своєю пропозицією вийшли до Трампа. Це про що?
У них пропозицій не було. Моя точка зору, вони написані просто на колінці в процесі переїзду до Женеви. Оті всі пункти, які там є, ну я одразу зверну увагу, що частина з них просто перегукується повністю з 28 пунктів, європейці дещо додали, дещо відняли. Вони не інструментальні, ці пункти, ними користуватися неможливо. Тиск, який Європа може вчинити на Російську Федерацію, недостатній для того, щоб ці пункти можна було реалізовувати. Це от важливий момент.
Проблема ж не тільки в плані, а проблема в тому, чи можете це реалізувати. Ну, давайте ми заплануємо з вами, що за 3 місяці ось канал, на якому ми перебуваємо, хороший, який дає право людям говорити, стане загальнонаціональним каналом і буде віщати в єдиному марафоні. Ну, давайте заплануємо. Ну це ж неможливо, правда? А ось якщо були б люди, які могли б це зробити, тоді план стає реальністю. Отак і Європа. Європа не має можливості при всім моєму критичному.
Ну добре, а у Трампа є інструментарій для тиску на Путіна?
А у Трампа є. А у Трампа є.
Так а чому він їх не застосовує?
Тут він застосовує, ми просто цього не бачимо, бо Сполучені Штати Америки не розкривають перед нами весь діапазон впливу. Я зараз читаю книгу, якраз вона лежить у мене, іде просто шалено, Кен Сігал про Apple. І там пише Кен Сігал, як Стів Джобс управляв. І Стів Джобс ніколи не показував нікому цілісної картини продуктів. В нього було лише обмежене коло людей, з якими він спілкувався, всіх інших він просто не бачив в упор. І оце дійсно сьогодні ми бачимо Сполучені Штати Америки, які щось очевидно запропонували Російській Федерації, але ми цього не знаємо. І ніхто в українській блогосфері не піднімає це питання, що Штати запропонували росіянам, що вони погоджуються на доволі м'які умови, які сьогодні, ну, ми бачимо як умови від Штатів, але, можливо, вони писані разом з командами Росії і Штатів після Аляски.
Так, а де ви бачили, пане Сергію, я перепрошую, що росіяни на це погоджуються? Лавров сказав про те, що вони готові обговорювати якісь конкретні пропозиції.
Говорять.
Все.
Так.
Про погодження не йдеться.
Вони готові обговорити пропозиції. Ось ця теза Лаврова, вона прозвучала після того, як українська влада фактично мала певні заперечення стосовно пунктів, і Лавров сказав, да, ми готові якісь пункти погоджувати. Але в цілому я впевнений, що план цей обговорений з Російською Федерацією, з російською переговорною групою, можливо, він написаний разом американцями, це спецслужби писали, очевидно, американські і ФСБ, напевно, Росії, це чекісти і це ЦРУ і все, що є в Сполучених Штатах Америки.
Так, а по чому ви бачите почерк спецслужб?
Ну, це такі пункти не пишуться звичайними людьми, не пишуться звичайними політиками. Це пишуть спеціально навчені люди. Як правило, вони офіцери. Ну, от, наприклад, біля президента України є кухар. Кухар, він військовослужбовець, він не може просто бути з вулиці. Ну, якщо це там не пан, який відомий нам всім. Але в основному це службісти, люди, які навчені, які знають, як. І такий план не може бути писаний просто кимось, ким-небудь. Я впевнений, що цей план почали писати після Аляски. Отам на Алясці були певні домовленості, і Трамп щось запропонував Путіну. Недаремно Трамп літав і до саудитів, там питання нафти, недаремно тиск на Індію, з Китаєм вони обговорювали. Є якась велика система балансів, і, слава Богу, в цю систему балансів потрапила Україна з питанням зупинити війну в Україні. Бо оця система балансів, вона може бути і без нас. Штати з росіянами можуть домовитися про свої інтереси і без нас. І ми це чудово повинні усвідомлювати. Власне, тому Трамп і сказав: хочете, та будь ласка, але у вас ситуація буде погіршуватися. Тому все ж таки я би радив дуже зважено підійти до цих пропозицій. Нас чують, ми намагаємось щось додати або відняти. Я вже бачу, що немає пункту про 100 днів виборів. Я одразу сказав, що його, напевно, приберуть, бо це таке було кинуто спеціально, щоб українська влада мала щось заперечити. Тому в цілому залишається дійсно питання, що робити з Донбасом і тією частиною, яка не є окупована. Якщо по лінії зіткнення буде зупинка, я думаю, що варто поки що на це погоджуватися.
Резюмуючи, так, і знову ж таки, повертаючись до нашого першого питання, оцей, як знаєте, в пресі вже пишуть Віткофф гейт. Він матиме зараз вплив на процеси перемовні, які відбуваються, чи ні?
Ні, я не думаю, що буде мати.
Як ви прогнозуєте?
Я ще раз повторю, цей злив контрольований і має лише одну мету – показати всім, що з Російською Федерацією ці пункти погоджені. І Російська Федерація готова на ці пункти.